Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Здоровий спосіб життя чи бізнес інтереси? Єдиний безкоштовний тенісний корт у місті Вінниці планують приватизувати. Спортсмени обурені, звернулись до народного контролю. Вінничани вкрай невдоволені таким рішенням.
Даний корт, який був завжди безкоштовний, його хочуть у приватні руки віддати, щоб він став платний. І от таким чином якби люди позбавляються вже своє дозвілля проводити, скажімо, для свого здоров'я.
Люди кажуть, що приїздять сюди з усього міста, адже більше ніде пограти великий теніс.
Стараємося, щоб якось його підтримати своїми силами, але ж треба його поміняти, щоб ноги ніхто не ламав. Тут і діти, і літні люди, і ввечері грають. Тут прийдіть якось вечором подивитись, то тут по 20 чоловік сидить.
Ті корти дійсно кращі, але вони мають таку особливість, що після дощу їм треба тривалий час для висихання, бо то, ну, по суті, земляний корт. Тому, ну, от наша тенісна спільнота дуже переживає за те, щоб зберегти і, ну, залишити муніципальній власності.
З'ясувати, яка ж доля чекає на тенісний корт, йдемо у Вінницьку міську раду.
Проблем не бачу. Тобто в договорі оренди прописано, що корт там буде соціальним, тобто доступно безкоштовно.
Народний контроль слідкуватиме, чи не привласнять єдиний у місті безкоштовний тенісний корт. Михайло Рюхов, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.